Вітаю вас в ефірі «Змістовна Україна». У рамках проекту «Діалог», який спільно реалізують Асоціація міст України та Агентство Сполучених Штатів Америки із міжнародного розвитку, ми створили цикл програм, присвячений реформі місцевого самоврядування. Відтак, 1 квітня цього року Кабінет міністрів України схвалив концепцію реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади в Україні. Отже, сьогодні вивчатимемо, як виглядатиме система місцевого самоврядування на кожному рівні адміністративно-територіального устрою, та обговорюємо цю тему із нашими гостями. Отже, вітайте, директор Аналітичного центру Асоціації міст України Володимир Пархоменко. Пане Володимире, доброго дня! Вітаю нас на програмі. І пропоную розпочати сьогоднішню нашу розмову з того, як же виглядатиме система органів місцевого самоврядування міських, селищних та сільських рад.
Сьогодні в Україні є більше 11 тисяч сільських, селищних, міських рад. Звичайно, переважну більшість з них складають сільські ради. І в цих сільських радах, невеликих за населенням і територією, в зв'язку з нестачею більших ресурсів і повноважень, є в кожному своя сільська рада, свій сільський голова, і часто переважно немає виконавчого комітету, оскільки для цього немає ні коштів, ні потреби. Після реформи, коли території будуть укрупнені і на укрупнених територіях будуть ліквідовані всі сільські ради, крім однієї, яка буде утворена наново, одна на всю територію утвореної громади. Там буде сільська, селищна чи міська рада, там буде сільський, селищний чи міський голова і обов'язково буде виконавчий комітет, оскільки у цієї ради буде більше функцій, більше ресурсів. Для цього треба буде обов'язково утворити власні виконавчі органи. Ну, сьогодні сільська рада, не маючи цих функцій, цих органів, змушена передавати визначені її законом повноваження районним державним адміністраціям, а після реформи в цьому не буде потреби, тому що самі ці ради матимуть достатньо функцій, достатньо ресурсів, щоб їх виконувати. Часто бачать проблеми в тому, що частина працівників сільських рад сьогоднішніх втратить свої посади, втратить свою роботу. Ну, частково, очевидно, так воно і буде. Але треба сказати, що, на нашу думку, більшість цих працівників сільських рад, які втратять роботу, отримають її у новій раді, яка буде утворена на ширшу територію, і яка матиме більше штатних одиниць, яка матиме свій виконком, у якому багатьом, особливо кращим працівникам, знайдеться робота.
Що тоді відбуватиметься із теперішніми складними адміністративно-територіальними одиницями? Ну, власне, їх зараз матрьошками називають, якщо я не помиляюсь.
Так.
Що з ними буде?
Ну, так, дійсно, це є сьогодні проблемою. Такі утворення, вони не передбачені і чинною Конституцією України, в всіх її редакціях від 96-го року, але вони їх так і не змогли ліквідувати, і тому на одній території так, Великої Ради існують декілька рад, які за законом є рівноправними за своїми повноваженнями, але однак фактично декілька рад сільських там селищних біля міста, а інколи навіть великих міст, підпорядковані раді великого міста. Так от, в ході цієї реформи такі ради будуть ліквідовані, і на цій території буде діяти одна міська рада, один міський голова і один виконавчий комітет міської ради, що дозволить сконцентрувати і ресурси, і також усуне ті, які сьогодні є суперечки і конфлікти в цій системі.
Я зрозуміла. Ну, я так розумію, що в результаті укрупнення, так, таких територіальних громад, то чимало сіл втратять свої власні органи місцевого самоврядування, так?
Так.
А тоді якась влада на місцях у них все ж таки буде присутня чи ні?
Кабінетом міністрів України схвалений проект закону про добровільне об'єднання територіальних громад, який вже приймається, готується в руслі цієї реформи на внесення до Верховної Ради України, де передбачено, що в таких селах, де будуть ліквідовані власні сільські ради, буде запроваджена посада старости.
Старости, так?
Старости, ну, як це і бувало історично ще в дореволюційній Україні, там в Царській імперії, коли були волості, а волосні правління на такій території, як пропоновані сьогодні громади.
Але фактично повноваження залишаться ті у нього, які були раніше, ні?
Ні, він буде лише забезпечувати зв'язок між сільською громадою і відповідною радою громади. Він буде співпрацювати з виконавчим комітетом, буде його представляти у відповідному селі, де він перебуватиме. І наряду з депутатом, обраним від цього села, він забезпечуватиме інтереси села на рівні всієї громади.
Пане Володимире, дякую вам за розмову, що завітали сьогодні до нас. А я нагадаю, що ми спілкувалися із директором аналітичного центру Асоціації міст України Володимиром Пархоменко. А ми рухаємося далі. І з нами на зв'язку Бучанський міський голова, голова Київського регіонального відділення Асоціації міст України Анатолій Федорук.
Пане Анатолію, я вас вітаю. Отже, як реформа місцевого самоврядування торкнеться Бучі? Давайте з цього розпочнемо.
Я хочу зазначити про Бучу дещо пізніше, а хочу сказати про те, що незалежно від того, село, селище, місто, велике, обласний центр, проводячи реформу по адмінтерустрою, по об'єднанню територіальних громад, це фактично зацепить кожну адміністративну одиницю, а відтак фактично змінить взаємовідносини, стосунки громадянина до органу місцевого самоврядування і відношення самоврядних громад по наданню послуг також має стати дещо іншим, якісно вищим і ліпшим. Що стосується міста Бучі, то я дещо в історію чуть-чуть відійду. Те, що пропонується на сьогоднішній день, воно нам не є новим, тому що регіон Буча, Ірпінь, Ворзель, Гостомель, Коцюбинське в свій час, ще відповідно до указу президента Леоніда Даниловича Кучми, був в україно-шведському експерименті, і ми досить скрупульозно, детально вивчали цей досвід. Єдине, що не було економічного підґрунтя і політичної волі робити об'єднання цих територіальних громад задля досягнення позитивного результату. Ми ж на сьогоднішній день, якщо говорити конкретно про місто Буча, вийшли з ініціативою до сусідніх територіальних громад, маючи перспективу закону про добровільне об'єднання, а відтак уже закон Верховна Рада проголосувала, з ініціативою щодо об'єднання наших територіальних громад Буча, Ворзель, Гостомель, Мироцьке, Блиставиця Києво-Святошинського, Бородянського району в одну єдину територіальну громаду. Провели відповідні збори, слухання, опитування, є відповідні рішення вже по двом сільським громадам мешканців, загальні збори територіальної громади. Сподіваюся, що той рух, який зараз урядом нашої держави і президентом запропонований, прискорить цей процес, і найближчим часом, в поточному році, ми будемо мати якісну територіальну громаду.
Пане Анатолію, скажіть, будь ласка, а чи зміниться тоді коло повноважень органів місцевого самоврядування чи ні?
Ну, все нове давно забуте старе. Ми фактично частину повноважень, сподіваємося, що повернемо найближчим часом, які були фактично відібрані в територіальних громад, а в свідомості людей лишилося на тому самому рівні, що є міська влада, значить вона має вирішити питання чи будівництва, чи природокористування, землекористування. А фактично держава постворювала в свій час монополії через постанови відповідні, зміни до законів, не питаючи думки територіальних громад, внесла зміни. І ми дійшли до того, що будь-яке питання, будь-яке рішення вирішується в центрі, а не там, де живуть люди. На сьогоднішній день ми фактично маємо надію, що в поточному році ці повноваження будуть передані органам місцевого самоврядування. Що стосується нових повноважень, знову ж не треба нічого видумувати нам, щось нове. Звичайно, Переймаючи досвід, треба враховувати наші особливості, щоб максимально безболісно відбулися зміни.
Скажіть, будь ласка, в рамках реформи громади отримують нові інструменти для вирішення спільних питань, ну це, зокрема, шляхом об'єднання зусиль та ресурсів. А от скажіть, будь ласка, чи має Буча досвід реалізації спільних інфраструктурних таких проєктів з іншими громадами?
От якраз відповідь на це запитання характерне і показове на нашому регіоні. Ми, коли набули статус міста обласного значення у 2007 році, теж могли розбудовувати свою хуторянську систему в своєму місті, тому що фактично інфраструктура була спільна разом з Ірпенем, Гостомелем, Ворзелем, Коцюбинським. І ми якраз знайшли, не маючи закону, не маючи законодавчої бази, але опираючись навіть на існуючий закон про місцеве самоврядування і на бюджетний кодекс, добровільне об'єднання, передача функцій в охороні здоров'я, в житлово-комунальному господарстві, маючи угоди, делегуємо один другому повноваження, фінансові ресурси і знімаємо тим самим необхідність витрачання фінансового ресурсу на нове створення, а для громадян не створюємо дискомфорту. І цей процес, коли буде відбуватися процес об'єднання, фактично аналогічним чином має проходити. Якщо ми маємо ціль надати якісну послугу для громадян, ми маємо свої зусилля консолідувати, а не в кожному населеному пункті створювати відповідно комунальні підприємства чи інфраструктурні якісь об'єкти. В принципі, уже я переконаний в цьому, кожен сільський, селищний, міський голова, який вболіває за місцеве самоврядування, не випадково туди потрапив на період каденції, розуміє необхідність проведення реформи.
Пане Анатолію, я вам дякую за участь у нашій програмі. І нагадаю, що із нами був Бучанський міський голова, голова Київського регіонального відділення Асоціації міст України Анатолій Федорук. А ви дивилися «Змістовну Україну». Виготовлення цього матеріалу стало можливим завдяки допомозі американського народу через Агентство США із міжнародного розвитку USAID. Зауважу, що викладена інформація не обов'язково відображає точку зору уряду Сполучених Штатів або ж Агентства із міжнародного розвитку. З вами була Олена Вознесенська. Побачимося.